Суцільний відвал спроєктований і розроблений для більш легких і сипучих ґрунтів по типу піщаних. Перовий відвал розроблений для важких ґрунтів з достатньою кількістю вологи. Це зв'язано з тим, що перовий відвал буде дробити додатково ґрунт при перевертанні. Піщаний легкий ґрунт буде проходити просто крізь перо і фактично не буде перевертатися.
Угу. А яка от ширина захвата самого?
Майже всі оборотні плуги навісні регулюються по ширині захвату 30, 35, 40, 45. Тільки полегшена модель має регулювання 30, 35, 40. Відповідно, якщо говорити за напівпричіпні плуги, там буде трошки інший діапазон, починаючи від 35, закінчуватися 50 сантиметрами на корпус.
Віталій, а скажи, будь ласка, оцей саме плуг, біля якого ми зараз знаходимося, 5+1, під яку потужність трактора можливо клієнту його розглядати?
Корпус в районі 40 кінських сил, тобі ж для шестикорпусного плуга потрібно 240 кінських сил мінімум. Ми можемо його пропонувати і під 240, і під 200 кінських сил трактора, але тоді потрібні будуть специфічні, ну, ідеальні, скажімо так, умови для роботи, додаткові налаштування по тій самій ширині захвату. І інколи знімається шостий корпус для того, щоб було легше на трактор. В випадках, коли умови роботи, скажімо так, екстремальні.